Любі друзі, вітаємо вас. Вітаємо вас на вже в другому таймі необов'язкових помилок. Припустилася команда! Забиває Осідач! Фантастичний гол у його виконанні. 1-0 забиває Роман Осідач.
Ever broken, and I pretend that we are dancing like the nights are never ending.
Можливо, десь не те, на що розраховував Назарій Цимбаляк, наставник колективу. Ну, але про Цимбаляка, про на місці захист команди опонента Ленько пробиває, забиває, натомість Шпік. Шпік підчутував помилку у захисті команди. Ренюка! Ух, Ренюка! Ренюк. Хороший момент на перехопленні Intellias. Удар по воротах. Не точно. Я хочу вам сказати, очка Мастера IT-Ліги. Хоча, ну, бував уже Intellias Мастера IT-Ліги, так? Зараз, тим не менше, десь на залізничній колії Лося посеред поля тут зараз забиває Михайло Чабан. Відзначається голом. Не доводиться про це говорити. Пас вперед. Момент який знову. Арчаков. Передача зараз на Антоняка. Антоняк. Осідач. Простріл. І що тут? Ну це пенальті. Проти Гнатишна. Пробиває і забиває на цей раз Андрущак. 2-2 рахунок у цій зустрічі робить. Підбадьорюють. Відновлюється гра. Зараз заключні секунди першого тайму. Момент, який Андрущак пробивати потрібно ж.
Pretend that we are okay.
Що він
Nothing's ever broken. And I pretend
Момент, який ледь у власні ворота.
like the
Ленько. Ленько пробиває перехоплення Кондратюк. Який момент Intellias? Кондратюк. Передача! Забиває Миськів. 3-2 рахунок у цьому протистоянні. Фантастично.
Удар який, подивіться, фантастичний. Ленько забиває дуже красивий м'яч. Бачимо, з п'ятим польовим продовжує діяти Eleks. Для команди навіть нічийний результат за підсумками сьогоднішнього матчу не є задовільним. Забиває Ренюка. Ось так от, 4-3. Сьогодні перемога на класі для Eleks. Так можемо констатувати підсумки цього протистояння. Чекаємо, шановні друзі, наступної гри центральної у цьому турі. Авенга.